А далі поговоримо про те, що Україна вже скористалася дозволом бити західною зброєю по території Росії. Окупанти почали ховати свою техніку від наших потенційних ударів. Перше, що намагаються вберегти свою авіацію, роблять муляжі літаків, перевозять їх вглиб РФ і будують нові ангари. То які перші результати таких атак і головне, чи зможе ворог ефективно протистояти цим ударам, далі у сюжеті.
Рівненько один за одним, як на параді, їхали окупанти проривати кордон на Сумщині. Не доїхали. 18 машин разом з екіпажем одразу відправилися на концерт до Кобзона. А це Білгородщина, і вона уже відчула на собі удари західною зброєю. Хаймарси одразу ж після дозволу партнерів бити по території Ерефії знищили ворожі зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400 «Тріумф». Саме вони постійно й тероризували мирне населення у прикордонні.
Пріоритет номер один – це знищення протиповітряної оборони. Найбільша концентрація засобів ППО ворога, звісно, на прифронтових та прикордонних територіях, куди ми можемо бити західною зброєю. Кожен такий удар розчищає нам маршрут для нанесення інших ударів.
І це ще не все. Днями вперше український винищувач вразив ціль на території Росії. Під ударом був штаб російських командирів.
Удар авіації був по наземним системам, тобто ми кажемо про там укріплення російських військ і штабу, де деяка кількість там командування була, яка приймала участь у операції щодо Харківського напрямку.
2 тижні таких ударів по території РФ і російський наступ на Харківщині застопорився, кажуть військові аналітики.
Зменшення інтенсивності ударів по Харкову. Ми бачимо, наприклад, застосування менше ракет класу С-300 балістичних. І слід зазначити, що, наприклад, здувається наступ росіян на Харківському напрямку. Це за рахунок, знов-таки, можливості бити по території Російської Федерації. Бажано, чесно кажучи, щоб нам дозволяли бити на якомога глибше.
І це лише початок. Відтепер кожна ніч для ворога проходитиме у передчутті можливих ударів західною зброєю.
Ми зможемо їх бити на підході, як тільки вони накопичаться. Це не буде вже ситуація, як на Харківщині, коли ми знали, бачили, розуміли кількість, але нічого не могли зробити. Знищувати оці базування російської армії на території Росії, ми не мали таких можливостей. Тепер ми такі можливості маємо, і ворог однозначно буде переглядати усю свою тактику і стратегію.
Такими майбутніми ударами ми фактично переносимо війну на територію Росії і зможемо ефективно ламати їхню логістику всередині країни, кажуть експерти.
Ми воюємо з Росією на стратегічному рівні. Щоб мати шанс на перемогу, нам потрібно всю російську воєнну машину завалити. Це дуже важке, але завдання, яке ми виконуємо. Результати цих ударів ми зможемо побачити десь на осінь або на кінець року.
І що важливо, російські літаки і їхні ракети, які летять вбивати українців, збиватимуться ще на підльоті над Росією.
Цього достатньо, щоб збивати їх Су-34. Бо Су-34 вони скидують плануючі бомби десь в районі Білгорода, щоб вони долітали до Харкова чи прикордонної зони. Це саме в зоні дії великого радіусу дії комплексів протиповітряної оборони. В тих зонах, де присутні засоби протиповітряної оборони великого радіусу дії, може бути зменшення використання кабів.
Втратити авіацію чи не найбільший страх росіян, тому вони вже почали думати, як вберегти свої літаки від наших майбутніх атак.
Джанкой вразили, Бельбек вразили, Саки вразили. До Кіровського ще не долітало, але я думаю, що долетить. І росіяни зрозуміли, що треба якимось чином робити якусь систему, яка б якимось хоч якось захищала або ускладнювала виявлення їх літаків і відповідне знищення.
Спочатку малювали їх на злітно-посадковій смузі, обкладали Ту-95 шинами. Навіть розставляли муляжі. Зараз активно будують ангари. 12 нових захисних споруд помітили на супутникових знімках на аеродромі Мариновка за 300 кілометрів від кордону з Україною.
Зараз у нас є велика кількість аеродромів, які знаходяться навколо нашого кордону, де ми можемо діставати. Вони будуть катати літаки, вони будуть підіймати їх в повітря, вони будуть намагатися їх там заховати, приховати. Зараз почали ховати в ангарах, один заповнений, другий пустий.
Та в сучасних реаліях перевозити техніку непомітно майже неможливо, кажуть експерти. Супутникова та радіолокаційна розвідка бачать усе в будь-яку пору доби.
Все фіксується. Отже, все, що роблять росіяни, ми отримуємо цю інформацію з наших джерел, від наших партнерів, робимо відповідні висновки і готуємося або відбивати чергову ракетну атаку, загрозу, або самі готуємось до чогось по території Російської Федерації.
Поки по російських аеродромах ми працювали безпілотниками вітчизняного виробництва. Це відчутно для ворога, але не критично, кажуть військові аналітики. Для серйозніших уражень потрібна далекобійна зброя.
Знищувати цю техніку на аеродромах можна засобами на кшталт Атакамс, найкраще. І це показала атака на Джанкой, на Бельбек, на Саки. Одна пробоїна і все, це виведено з ладу. Воно може бути і відремонтовано, але не скоро. І це затягує всі логістичні процеси, інші процеси.
І як показало російське ППО, перехоплювати цю зброю вона не в змозі. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.